Я Юру навчилася бачити в людях, які мене оточують, сприймати Юру через обійми, через поради інших людей, через підтримку інших людей. Не варто робити вигляду, що нічого не сталося. Просто як ти зустрічаєш когось із знайомих на вулиці і, ну, просто там спитати, як життя, і не задати жодного запитання. На початку дихати. Вчитися дихати – це дуже важко. Але дуже важливо. Не закриватися. Сьогодні для мене це Юра – це скеля. Навіть що його немає у цьому вимірі зараз, але мені не страшно далі йти без нього.
Вітаю вас! Це проєкт «Продовжуй жити. Моя історія». Я його ведучий Віктор Біщук. Тут ми розповідаємо вам про жінок, які прийняли важкий і складний вибір. Вони втратили своїх захисників на полі бою, на війні. Однак кожного дня роблять свій вибір жити далі, знаходити сили і продовжувати жити. Юрій Дадак на прізвисько Руф, на псевдо Руф, людина дуже відома у Львові, на Львівщині та й в Україні, видатний письменник, публіцист, громадський діяч, засновник дуже багатьох просвітницьких та культурних ініціатив. Однак на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році добровольцем записався у двадцять четверту залізну бригаду. Він відвіз свою сім'ю, свою дружину за кордон, і це була їхня остання зустріч. З того часу Юрій не повернувся додому. Захисник загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань внаслідок мінометного обстрілу. Юрій залишив сім'ю, двох доньок та дружину. Власне, дружина Юрія Ірина з нами в студії. Ірино, доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, я згадував про те, що Юрія знає дуже багато людей. Я не те, що був здивований, я був вражений, як багато палких, теплих, дуже хороших спогадів про Юрія було опубліковано після його загибелі. Про нього багато знають, багато говорять, але мене цікавить перше моє запитання, а яким він є для вас? Кажу є, тому що не випадає говорити про таких людей був. Тож яким він є для вас сьогодні?
Е, який він є для мене? Я Юру навчилася бачити в людях, які мене оточують. Сприймати Юру через обійми, через поради інших людей, через підтримку інших людей. Дома Юра, напевно, я розкажу, який він був вдома, бо я не скажу, який він був там політичний діяч чи наукові його праці. Він був чудовим батьком. Його <laughs> завжди було дуже мало вдома, але мені завжди вистачало. Він якось тих півгодини, яких він приділяв в день нашій сім'ї, він міг так гарно обіграти, що ніби він з нами цілий день провів.
Угу.
Нам вечором було що згадати, як ми провели день, <laughs> що ми робили.
А якось змінилося ваше ставлення до нього уже три роки з часу його загибелі? Чи змінилося щось у вашому ставленні до нього за цей час?
Напевно, моя біль переросла у вдячність. Вдячність. Я, я вдячна йому за те, що він був. Я прийняла те, що він по-іншому не міг зробити.
Ми зараз про це поговоримо дещо детальніше, якщо ви не заперечуєте, звісно. Але повернемося тоді до того часу, дві тисячі двадцять другого року. Я згадував про те, що ви е, прийняли рішення з сім'єю, з дітьми виїхати за кордон на певний час. І е, ви писали, ви згадували, що ви мали лише дві розмови з Юрієм е, за цей час, за цей короткий час з початку повномасштабного вторгнення до його загибелі.
Угу.
А пізніше ваші переписки відображалися в знаках плюс від нього. А чи пригадуєте ви, про що була ваша остання розмова?
Останній раз я з ним говорила двадцять сьомого березня. Другий і останній раз за час того, як я, як він пішов у військо. Ми говорили десь хвилин тридцять, це була четверта ранку. Він казав, що дуже важко, що вони мають, їх мають виводити, але зараз безпечніше бути там, де вони є, ніж виїжджати з того місця.
Угу.
Конкретного місця, де вони знаходяться, я не знала, якби це про це не говорилось. Ну, і тоді дуже поганий зв'язок був, тобто воно все хрипіло, шипіло, і я собі так здогадувалася, що було. Він казав, що дуже сумує за нами, дуже скучив за нами. Хоча ми, у нас часто були періоди, що ми там їздили відпочивати окремо, Юра завжди залишався у Львові, бо він не міг відпочивати, йому завжди треба було працювати, він себе відчував, що він просто от незамінна людина, яку ніхто ніде не замінить, він мусить бути тут, щоб чогось не пропустити. І якби для нас з сім'єю було, з дітьми, ми розуміли, як це там тиждень, два побути окремо, але тут ми вже так теж дуже скучили один за одним. Юра говорив просто, що важко, важко, але ми вистоїмо. Казав, я тут знаходилася в своєї матері в Італії, ми ходили на мітинги підтримки України. Він казав, що ви правильно, ходіть, кричіть, має чути світ. Світ має бачити, що в нас відбувається.
А я повернуся ще трішки назад.
Угу.
Чи стало для вас несподіванкою те, що Юрій, науковець, людина, яка не мала досвіду військових дій, не мала відповідної підготовки чи знань, одразу вирішив іти записатися добровольцем?
двадцять четверте число, п'ята година ранку, у мене задзвонив телефон. Не в мене, а в Юри задзвонив телефон. І я зрозуміла, хтось набрав з Києва і сказав, що нанесений ракетний удар по Києву. Я в шоковому стані зібралась, поїхала на заправку, бо тоді вже машина була без палива. Повернулася додому, бо ви сказали, що Юра нас провів. Насправді він нас не проводив, він звів нас вниз під'їзд, поміг винести рюкзак, який ми поспіхом зібрали. І я знала, що він точно піде в військкомат.
Угу.
Відверто кажучи, я думала, що підуть всі, що іншого шляху, ну якби, що чоловіки, це обов'язок кожного чоловіка, що він мусить захистити свою дружину, свою дитину. Е, тому розмови про те, що він буде робити, я йому навіть такого питання не задавала. Я знала, де він буде.
Чи пробували ви його відмовити?
М-м.
Чому?
Я йому задала запитання, чи ти подумав про нас? <clears throat> Про нас, про, <clears throat> про батьків. Ти підеш, що може щось статися. Він каже, я, власне, іду, тому що я подумав про вас і про батьків.
А, я зараз поставлю важке, складне, можливо, незручне запитання, але е, або в розмовах, або пізніше в якихось на дописах Фейсбуку е, дружини, які втратили чоловіка, кажуть, що от їхні подруги ставлять їм запитання, а як же ти не втримала свого чоловіка? От я переконала його залишитися, а ти не переконала. І, маб, частина тих людей відчуває за це провину, що я не втримала свого чоловіка. Що ви відчуваєте з цього приводу? Чи зустрічалися вам такі висловлювання і що ви відчуваєте?
Серед мого оточення, ну, не було, щоб хтось мені таке запитання поставив в очі, чому я не втримала. Ті, хто знав Юру, вони знали, що він піде.
Угу.
Він би не пішов тоді, він би пішов через день, через два. Ну, я собі не уявляю, якби він міг просто сидіти.
Повернемося тоді до складного чи тривожного, чи страшного дня, першого квітня. Як ви дізналися, що Юрій загинув?
першого квітня в обід Юра телефонував, з ним говорила моя старша донька. Він сказав, що вони окопуються. Я дотепер не знаю, чи вони десь перейшли, що вони окопували, чи вони просто робили якісь там додаткові укріплення. Е, казав, передай мамі, що я її дуже люблю, привітав з ним сміху і побажав гарного дня. Це була така остання їхня розмова, коли вже мала прибігла до мене, що дзвонив тато, показує мені скріншот, бо вона зробила скріншот, що татко дзвонив. Вже зв'язку не було, ми не дозвонилися.
Якогось передчуття, що я про це думала, що я там це притягувала. Я хвилювалася, звісно, що постійно переживала, але не було. Ми з дітьми лягали спати. <clears throat> Вже зранку зазвичай приходили плюсики, або телефонував брат Юра, мені говорив. Юра дзвонив там.
Угу.
Він зазвичай теж нічого від нього не чув, але сам факт, що він набрав, вже свідчив про те, що живі, що вистояли.
Так. Є зв'язок. Так.
Того дня він не набрав. І до обіду вже моя тривожність зростала, я почала гортати переписку, дивитися, чи були такі дні, що того плюсика не було, і себе заспокоювала тим, що та, справді такі були дні. Про це я вже дізналася вечором, напевно, ближче шостої вечора. Я часто дзвонила братові Юри з питанням, що там він на мене злився, він вже знав, але хотів переконатися, що то правда.
Угу.
І вже вечором він мене набрав. Він задзвонив телефон, я взяла трубку, і він тільки сказав «Іра». І я, напевно, все зрозуміла від інтонації, якої він то сказав. Ну, далі, напевно, як у всіх, крик, несприйняття, нерозуміння. Як бути, що робити, як далі бути.
Що або хто допомагало вам бути, залишатися, триматися?
Перший час зі мною була мама моя, моя родина, яка мене підтримувала, моя подруга найліпша, яка по сьогоднішній день мене підтримує. Не всі змогли знайти, що сказати. Я нічого не чекала, мені не хотілося ні з ким говорити. Але все ж таки люди от рідні, рідні тримали.
Угу. А ви сказали, не знайшли, що говорити, що сказати. А що треба було сказати?
Як підтримати?
Так.
Я й сама не знаю. Кожному, напевно, різні слова. Мені хотілося говорити, мені хотілося що говорити постійно про Юру, постійно згадувати зі всіма.
Угу.
Потім був період, коли я не хотіла говорити, бо мені було боляче згадувати. Тобто воно якимись такими хвилями. Але я можу сказати точно, чого не варто робити. Не варто робити вигляду, що нічого не сталося. Просто як ти зустрічаєш когось із знайомих на вулиці і, ну, просто там спитати, як життя, і не задати жодного запитання. Не оцього стандартного «як ти», а
Дуже часто люди бояться торкатися цієї теми, оскільки бояться, що біль е, знову відновиться.
так.
І тому вони кажуть, я краще буду робити вигляд, що нічого не сталося, тому що боюся зачепитись за живе цю людину. Е, Ви вважаєте, що цього не потрібно робити?
Е, ну, говорити потрібно. Я думаю, що по кожній людині треба дивитися. Це все дуже індивідуально.
Мгм.
Кажу, були періоди, коли хотілося мовчати, коли хотілося побути самому, деколи було так, що хотілося, щоб з тобою просто хтось помовчав, побув поряд.
Мгм. Ви на самому початку сказали, що е, мій біль переріс у вдячність. Е, чи можете ви пояснити, як це відбулося, коли, чи була якась точка, чи тригерний момент, і що ви вкладаєте у це слово вдячність?
Я вдячна Юрі за те, що я була щасливою, бо я була щасливою, тепер я це розумію. Я вдячна за двох прекрасних донечок. Я е, часто говорю про те, що в Юри була третя дитина, це я зараз говорю про <laughs> торгову марку, яку він створив, і яка, в принципі, е, частково якось і витягнула мене з того стану, тому що діти, опіка над дітьми, і тут якось е, хотілося продовжити цю справу, в яку теж треба було вкладатися, розвивати її.
Мгм.
Тому оце от мене і протримало, і вдячна за те, що він залишив по собі. Вдячність за те, що часто Юрка згадують, часто про нього говорять, часто на нього рівняються. Я пишаюся ним. Я пишаюся тим, що я була його дружиною.
Торгова марка «Гвер», ми про неї також поговоримо, це марка патріотичного одягу. Я більше її сприймаю як спосіб донести певні меседжі, певні гасла, певне просвітницьке, е, е, просвітницькі наративи.
Угу.
Ми зараз про неї також поговоримо, але ви казали про те, що вийти з цього стану. Якщо ви пригадуєте, коли це відбулося і коли ви зрозуміли, що потрібно рухатися далі?
Перших півроку я була в собі. Я нікуди не виходила. Потім почала знайомитися з дівчатами на полі почесних поховань, з такими ж, як я. В них знайшла підтримку, розуміння. Почала спілкуватися з ними, почала цікавитися, як вони виживають, як вони вибираються, де вони беруть сили.
Угу.
Чимось ділилася своїм, і, напевно, оце, оця наша така групка дівчат, напевно, ми одна одну витягували.
А, чи здатне, чи можливий е, вихід з цього стану, стану безперервного горювання, е, без спілкування з людьми, які пережили таку ж саму трагедію? Е, чому я ставлю так запитання? Тому що дуже часто я можу почути про те, що е, ніхто не може зрозуміти жінку, яка переживає таку втрату, окрім такої ж самої жінки. Тож, чи можливо поза таким колом спілкування е, якось е, зростати далі?
Ну, це теж індивідуально. Мені би було складно. Мені було легше, коли я спілкувалася з жінками.
Що дає вам таке спілкування?
Я ж кажу, я слухаю, як вони, як вони пробують вийти з того чи іншого, як в них там складалися якісь ситуації, з яких вони виходили. Ти береш приклад з ними, ти теж ними захоплюєшся, що от як вони, така слабка, тендітна, і знаходить силу. Значить, і ти зможеш, значить, і в тебе вийде. Не сьогодні, не завтра, через тиждень, через два, через місяць вийде.
О, повертаючись назад, озираючись назад, як ви можете сказати, вам вийшло?
Угу. Я думаю, що я, я не хочу повернутися в три роки назад. Мені вже зараз... Я не можу сказати, що мене відпустило, воно не відпустить, воно назавжди з тобою. Ти просто вчишся вже жити з тим болем, вчишся з ним іти поряд.
Кажуть, що час лікує, є такий сталий, поширений вислів, тож чи лікує час?
Час вчить жити з цим. Не думаю, що він лікує.
А як ваші діти сприйняли загибель батька? Вашим дочкам було, якщо не помиляюсь, вісім і десять років.
Угу. шість і дванадцять.
Угу.
Якраз на момент загибелі шість і дванадцять. Старша донька закрилася в собі, вона не хотіла спілкуватися, але вона ні з ким не хотіла спілкуватися, але була підтримкою, опорою мені. Вона мені казала, ми зможемо. Я в розпачі, якби я задавала запитання, як ми будемо жити, як ми справимося. І вона обіймала мене, Катрусю, і казала, мама, ми зможемо. Так вона на себе такий обов'язок перетягнула такої сильної.
Ви одразу повідомили дітям про те, що...
Діти були зі мною в момент того, коли брат Юри позвонив.
Угу.
Старша донька вибігла, бо ми тоді жили в готелі, і вона вибігла в коридор і одразу почала своїм друзям писати, що мамі позвонили і сказали, якби вона теж хотіла з кимось поділитися, поговорити. Я так ще розізлилась на це, бо одразу мене з батьківського чату шкільного викинули. <laughs> Була така історія. Я, я ще цього не прийняла.
Угу.
Я довший час цього не приймала, поки, бо Юру ми ховали вже на дев'ятий день, як він загинув дев'ятого квітня. Тому, напевно, до поховання я точно вірила, що може, а може, ну, може помилка, а може привезуть, а може там не він.
Помилка.
Хотілося в таке вірити. Е, так що старша донька хотіла спілкуватися зі своїми друзями, розповідати їм, ділитися.
Угу.
Коли ми повернулися до Львова, то вона замкнулася, вона не ходила гуляти, вона була вдома весь час. Менша донечка, мені здається, що вона на той момент не розуміла, бо вона постійно писала записки, які я привозила до Юри.
на могилу. Вона, коли ми прибігали, приїжджали, ми кожного дня їздили, вона там падає дощик, вона біжить з парасолькою, біжить до хреста, тримає парасольку, бо падає дощик. Тобто вона тоді не розуміла.
Угу. А як зараз?
Зараз вона пишається, що її тато герой. Вона ним пишається.
Як щодо оточуючих, чи відчуваєте ви дистанцію між собою і ними? Нерозуміння чи, можливо, образу?
Ну, мене оточують насправді дуже класні люди. У мене, я чула багато історій, що десь хтось щось сказав не так. У мене не було такого, щоб мені хтось сказав не так. Найболючіше, що було, це порівняння болю. Були такі історії, що говорили, е, такі поради давали, та що ти, ти там, та ти ж не в середньовіччі живеш, зараз он там туди-сюди, якийсь там півроку, рік, та й собі е, <laughs> будеш мати якісь стосунки, на тому життя не закінчується. Це було боляче, таке знецінення твого болю. Важко, коли порівнюють твій біль з болем матері, коли говорять про те, що у мами була одна дитина, а ти собі ще там знайдеш чоловіка.
Ви це чули, вам це говорили?
Е, та, були історії. От, та що, дружина, та тебе ще життя не закінчилося, от що робити мамі? Я чітко розумію, що болить мене, болить батьків Юри, болить брата Юри, болить мою родину всю. Я розумію, що в нас біль один на всіх, кожен різний, і це треба, собі треба, напевно, розділяти, що свій біль залишати при собі. Я свій залишаю при собі як дружини, мама і батько при собі як батьки, але я точно знаю, що їх, їх болить так, як мене.
Угу. Що би ви порадили людям, які також переживають втрату? Знову ж таки, виходячи з власного досвіду, адже ми говорили, що в кожного свої індивідуальні почуття.
На початку дихати. Вчитися дихати – це дуже важко, але дуже важливо. Не закриватися. Але якщо потрібно побути якийсь час самому, то не вартує пхати себе, випихати, і бо хтось там порадив. Треба прислухатися до себе. Це теж важко. Треба вчитися себе слухати. Слухати, чути і робити. Маленькими кроками, потихеньку.
Ірино, ви говорили про те, що Юрія пам'ятають, знають, поважають. У Львові вулиця названа його іменем, іменем Руфа. Є багато об'єктів, які названі його пам'яті Юрія Руфа. На честь його пишуть пісні, складають поезії, знімають фільми. Що для вас це значить? Чи для вас це є важливо, щоб Юрія пам'ятали і знали, знали його вчинок, його подвиг?
Це є методи пам'ятування, це те, щоб через, скажімо так, поки є я, поки є діти, ми будемо говорити, ми будемо згадувати, а, скажімо, років через сто, коли вже мене дітей не буде, буде вулиця Юрія Руфа. І хтось задасть запитання, хто це.
Угу.
Ну, я думаю, що тоді вже, напевно, по-іншому це все буде відбуватися.
Будемо сподіватися, що війна завершиться до цього часу.
Е, однозначно, та. Але щоб їхні подвиги не були забуті.
Як ви вважаєте, ми, як українська спільнота, справляємося з цим, щоб запам'ятати, зафіксувати і передати майбутньому подвиг кожної з цих людей, які віддали своє життя за країну?
Маленькими кроками, але ми до того йдемо. Ми справляємося. Важливим таким от пам'ятуванням є хвилина мовчання в Україні. Це дуже трепетно, коли мене вона часто застає в дорозі, і коли зупиняються всі автівки, коли люди виходять з автівок, тоді в ці моменти ти розумієш, що ти не один, біль твоя не тільки твоя, що з тобою розділяють оці всі люди, які стоять поруч. Це важливо, щоб ці, щоб ці от люди, які виходять теж з автівок, що вони теж розуміли, що вони розділяють цей біль з нами, з, з тими, хто втратив.
Угу. Ви згадували про те, що ви продовжуєте справу Юрія. Це магазин патріотичного одягу «Гвер». Нещодавно відкрився він в такому, я не знаю, як це правильно сказати, фізичному вимірі, тобто реальний фізичний магазин по вулиці Мечнікова у Львові. Ви можете назвати адресу для того, щоб наші глядачі мали можливість прийти. Але для чого це вам? Чому ви вирішили підтримати цю справу?
<clears throat> Напевно, розкажу, що в двадцять другому році Юрина подруга і Юрин брат підставили своє плече підтримки, що треба продовжувати це, не можна це закрити, це, це треба далі розвивати. І з їхньою допомогою воно пішло далі, воно працювало онлайн до двадцять п'ятого року. Цього року я прийняла таке рішення, тому що до нас додому завжди, в нас склад продукції нашої був вдома. І ще коли Юра був живий, до нас приходили Юрині друзі, бо це в основному були друзі, ті, хто цікавилися історією, він завжди запрошував додому, ходіть, п'ємо каву, говоримо. Вони підтримували бренд, купуючи щось.
Угу.
Таке місце зустрічі, локація гостювання, так би мовити. Вони собі спілкувалися, підтримували і йшли. І тут я вирішила цей простір зробити. То не просто магазин, то така простір пам'яті для мене.
Зараз модно казати хаб.
<laughs> Так, хаб, хаб. Туди заходять, тут я вчора цілий день провела там і заходили всі свої люди. Вчора в нас було свято, і я з самого ранку до самого вечора, я себе там почуваю як вдома.
Угу.
До мене заходять на каву, заходять, ми спілкуємося.
Буває таке, що хтось щось і купує, але це таке більше місце, напевно, для спілкування.
Угу.
Простір для спілкування, простір для спогадів.
Якби я вас попросив одним-двома словами описати, хто, ким є для вас Юрій сьогодні, які би це були слова?
Сьогодні для мене це Юра – це скеля. Навіть що його немає у цьому вимірі зараз, але мені не страшно далі йти без нього.
Ви на самому початку нашої розмови казали, що ви бачите його в підтримці або в словах оточуючих людей. Чи можете ви пояснити ці слова?
Підтримка, яка... Я знаю точно, що я е, тих людей, з якими я спілкуюсь, і я прошу, що мені потрібна допомога, мені жодного разу ще ніхто не відмовив.
Угу.
Всі завжди стараються допомогти, зробити якнайкраще, допомогти підтримати. Я маю на увазі оці такі моменти там з ремонтами, коли жінка сама не розуміє, як воно робиться. Друзі стараються пояснити, розказати. Е, розкажу історію, напевно, от під час, перед відкриттям магазину я в останній момент вирішила нанести е, фото Юри на стіну, ну, такий якби міні-міні-мурал вже всередині магазину, із Юриною фразою із вірша.
Угу.
І звернулася до хлопця, який малював теж мурал е, на вулиці Коломийській, присвячений Юрі, щоб він мені допоміг в цьому. Він погодився, приїхав, він це все швиденько зробив за дві години. І коли я йому говорю, кажу: Тарас, давайте з вами розрахуємося, що я вам винна. А він каже: Іра, я в пам'ять про вашого чоловіка цю роботу вам зробив. Я кажу, ну а за, за макети, за трафарети оці, це ж воно ж там все вирізається, коштує.
Угу.
Я кажу, ви знаєте, хлопці, які вирізали трафарети, побачили, для кого вирізають, і сказали, що теж вони грошей не беруть. Тобто і фраза, яка я обрала
На підпис.
на підписі, і скажуть, хтось комусь озветься. І, а, і хтось комусь озветься і скаже, він зумів життя прожити. От я вважаю, що я її дуже вдало підібрала, тому що якби роблять для мене, але в пам'ять про нього.
А, Ірино, напевно, останнє моє запитання цієї розмови. А, люди дуже часто намагаються раціоналізувати якісь моменти, події в житті, навіть якщо вони видаються випадковістю, і ставлять собі запитання, а чому так сталося? І чи ставите ви собі, і чи маєте ви відповідь на неї?
Я вже це запитання собі не ставлю, а тоді, коли я ставила, я розуміла, що відповідь, напевно, прийде тоді, коли вона вже буде для мене неактуальною. Коли я вже буду там і зрозумію, що відбувається далі. Чому так сталося, я не маю відповіді.
Я знаю, хто винен.
Ірина.
Винна Росія. А чому так сталося?
Ірино, дякую вам за цю розмову, за ваші відповіді. Я розумію, що ця розмова була нелегкою для вас. Ірина Дадак, дружина воїна, який загинув за нашу державу, за наше майбутнє, Юрія Дадака Руфа в проєкті «Продовжуй жити. Моя історія».